Душі край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте, і озера, ріви і поля. Безкраїстелі, синє море, старий Дніпро, Карпатські гори. Це Україна, наша, це земля благосування. Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, очедай, серця люде, сили, любов і син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Вчи Господні в мирі жити, благословляти і любити, в єдності молитися разом. А тим кому даєш ти владу, май Боже, страх, і дай пораду, щоб слово перемогти твоїм добром. Благослов! Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори очі дай. серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб, щоб ми любили і прощали знов і знов. Ви, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, очі дай, серця людей сели любов, твій син до нас ішов, щоб ми любили і прощали знов. ми любили і прощали знову візно.